Привіт, мої розумнички! А ви любите подорожувати? А ми сьогодні з вами на занятті поїдемо в невеличку подорож, де на нас будуть чекати веселі геометричні фігури. Саме ми потрапимо до країни геометричних фігур. Діти, а на чому можна подорожувати? Так, вірно. Подорожувати можна кораблем, поїхати потягом, навіть автомобілем. А ми сьогодні з вами полетимо на літачку. А перед тим, як вирушити в подорож, давайте з вами збудуємо літачок. А в цьому нам будуть допомагати квадрат, круг та трикутник. Отже, робимо носик літака. Ось такий буде в нас носик. Потім робимо кабіну. Викладаємо всі квадратики, діти, рівненько, щоб у нас була красива з вами робота. Потім майструємо крила. Ось так, погляньте, як я це роблю. Крила у нас вийшли нібито справжнього літака. Потім робимо задню частину літака, хвостик, і прикріплюємо віконечко, де сидить наш пілот. Отже, дітки, тепер ми можемо вирушати в подорож. Ось і ми потрапили до чарівної країни геометричних фігур. А давайте з вами поглянемо, які ж фігури там живуть. Ця фігура називається круг. А цю фігуру називають прямокутник. А ця фігура зветься трикутник. А як звати ось цю фігуру? Так, вірно, діти, квадратом. А ви полюбляєте слухати казочки? От і ми сьогодні з вами послухаємо казочку про ці геометричні фігури. В цій чарівній країні жили-були веселі друзі. Квадрат, трикутник, круг та прямокутник. Друзі жили в затишному будинку. Які за формою стіни цього будинку? Так, вірно, квадратні. Віконце схоже на круг, а двері були прямокутні, а дах на будинку схожий на трикутник. Друзі часто сиділи на стільцях зі зручними квадратними сидіннями. Стіл у них був круглий. Накриваючи на стіл, друзі ставили круглі тарілки. І чай вони пили шматочками цукру, схожі на квадратики. На квадратні стіни вішали прямокутне дзеркало. Дуже любили друзі трикутне печиво та кругленькі цукерки. Одного разу завітав до них у гості овал. Почали фігури знайомитись. Першим вийшов квадрат. Я квадрат. В мене є чотири кути та чотири сторони. Потім вийшов круг. Я круг, я вмію котитися. Наступний був трикутник. Я трикутник. У мене три кути та три сторони. Потім вийшов прямокутник. Я прямокутник. У мене всі прямі кути. Я овал. У мене немає кутів. Я плоский і схожий на сплющений м'яч. Ось так і познайомилися наші геометричні фігури з овалом. Ми сьогодні з вами будемо вивчати нову геометричну фігуру, яка називається овал. Діти, погляньте, у овала є кути? Давайте проведемо пальчиком. Ні, у овала немає кутів. А на що схожий овал? Вірно, на сплющений м'ячик. А ця геометрична фігура у нас плоска? Давайте перевіримо. Кладемо на листочок нашу геометричну фігуру. Видно збоку овал? Ні, не видно. Отже, наш дослід говорить про те, що овал – це плоска фігура, і ми її можемо бачити лише зверху. Діти, на яку геометричну фігуру схожий овал? Так, вірно, на круг. Ще говорять, що це сестриця круга.
Діти, а давай поглянемо, чим схожі овал на круг? У них немає кутів. Вони обоє нестійкі, вони плоскі фігури. А чим вони тоді відрізняються? А відрізняються вони за кольором, за те, що круг вміє котитися, а овал не вміє котитися. Чому він не вміє котитися? Тому що він сплюснутий. Давайте це перевіримо з вами разом. Ось складемо круг на овал. Що ми бачимо? Що круг кругленький, а овал сплюснутий. Ось чому вони, діти, відрізняються. Ось погляньте, як зрадів наш овал, що ви, діти, розповіли про всі її властивості. А давайте пригадаємо, на які предмети схожий овал. На повітряну кульку, на огірок, на шишку та ананас. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали всі геометричні фігури. Що це, діти? Так, це світлофор. На яку геометричну фігуру схожий світлофор? Вірно, на прямокутника. Це сонце. На яку геометричну фігуру схоже сонце? Так, вірно, на круг. А пірамідка? На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Так, на трикутника. Це дорожній знак. На яку геометричну фігуру схожий цей знак? Так, вірно, на квадрат. Це в нас повітряні кульки. На яку геометричну фігуру схожі кульки? Вірно, на овал. Діти, а де ми сьогодні з вами побували? Так, вірно, в країні геометричних фігур. А які фігури нам зустрічалися в цій країні? Вірно, діти, це квадрат, прямокутник, трикутник, круг. І ми сьогодні з вами познайомилися з новою геометричною фігурою овалом. Молодці, дітки! Ви сьогодні були дуже уважні. До наступних зустрічей! До побачення!